Друзі, всім привіт з поверненням на мій канал. Отже, сьогодні я вирішила приміряти все весняне, всі куртки в SinSay, які тільки є. Так, як це витягнуть? Так, міжсезонний розпродаж. Є ось такі куртки. Так, оці йдуть зі знижкою, і я хочу сімсот п'ятдесят дев'ять взяти її приміряти. Ось таку і чорну. А чорна чомусь іде без знижки. Так. Буде дуже довго. Ні, я думаю, нормально. Ось такий піджак-жакет із пальтової тканини. Підійде до всього світлого. Сюди не, не йде. Як на мене, чорна водолазка, ну вже ладно. Показую так, як є. Коротше, що я вам скажу? Мені не подобається, тому що мені, здається, треба все-таки більший розмір. Уже не шістнадцять, і треба, мабуть, ельку. Колір дуже класний, якість це, здається, поліестер, да. Склад тканини. Ну, на весну нормально. Так, наступний варіант така куртка коротенька дуже. Це теж тридцять восьмий розмір, це М-ка. І вона без підкладки, просто така тепленька. Я не знаю навіть, що це нагадує, фетр може. Коротше, дивіться, принт класний, але знову ж таки, знов таки куца якась, якась дуже маленька. Мені таке вже не подобається. Ну, як варіант може бути. Принт цікавий, актуальний. Леопард – це вже класика. Знову ж таки, база має бути світла, ви бачите, да? Вона така на кнопках іде. На мене вона завузька в плечах і, ще раз кажу, коротка. Друзі, наступний жакет, ось такий з блакитного деніма, двобортний, вкорочений. Знову ж таки, красивий цей блакитний колір, але, але, дивіться, тут в мене низ абсолютна осінь і верх, цей жакет, він, він весна, він літо, сюди блакитний денім, джинси, сюди пасуватимуть, якась легка спідниця. Розмір підійшов, потім вже в кінці покажу, які розміри на мені були. В мене в місті три SinSay магазину, тому в цьому саме, що я була сьогодні, не було тренчів із блакитного деніму. Тренч, я думаю, мені сподобався більше, аніж ця коротка така вітровочка. Рукав нормальний, без підкладки, в принципі, може бути.
Наступну приміряю ось таку е, куртку. Е, можна сказати, що це парка, тому що по фасону нагадує дуже парку саме. Сподобалось, що є такий глибокий капюшон, дуже зручно, підкладка є. Зроблено дуже акуратно. Це сто відсотків поліестер, до речі. І довжина сподобалась. Потім в кінці покажу, покажу розміри. Зараз так не дуже згадаєш. І така ж, дивіться, але бежева. Саме цікаве, що розміри я взяла однакові, що на отаку бежеву, що на чорну. Але ця кремова, давайте скажемо, кремова, вона чомусь на мені така дуже об'ємна і, здається, по розміру абсолютно не підходить. Тому треба думати, що краще брати, чи М, чи L. А, дивіться, якість та сама. На оці кремові зараз, до речі, знижка, і вони по сімсот дев'яносто п'ять ідуть зараз. Ну, теж така класна, класика така на весну.
Тут був розмір
М, тридцять восьмий, а ніби L, якщо чесно. Тут був розмір L сорок і якось нормально. Мені здалась, вона навіть не невелика, не заширока. Хоча можна і М-ку. Без знижки тисяча сто дев'яносто дев'ять. Тут була в розмірі сорок. І ви бачили, що нормально і плечі, і довжина рукава шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така була теж М-ка за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ось така косуха. Подобається мені. Подобається мені, зніму, можу зняти окуляри. Подобається відтінок. Дивіться, він такий кофейно, ну, щось таке кава, какао, да. Згадала, какао. От реально какао відтінок. Такий ближче до сірого. Зауважте, номер, точніше розмір сорок другий. Уже не, <laughs> не тридцять восьмий, а сорок другий. Вони якісь всі в них ідуть маломірки. Приміряйте верхній одяг, тому що він маломірить почав. Ось така довжина, рукав нормальний. Це сорок другий номер. Не забудьте, що уже тридцять восьмий. Раніше я все носила тридцять восьмий, чи вони почали таке шити маленьке все, не знаю. Ну, в SinSay зараз чомусь більш я верхній одяг обираю, ну, вже не обираю, ну просто кажу, що підходить саме від сорокового вже розміру. Чорна так само сорок другий, якби більша, рукав би був дуже довгий. А так, в принципі, нормально. Мені не подобаються плечі. Взагалі мені не подобається, як пошиті ці косухи. От в кого вузькі плечі, майте на увазі, що вони стануть ще вужчими у вас. Ну, в принципі, нормально. Така цупкий такий, що це екошкіра. Цупка, от вони однакові, тільки ця чорна модельки, ця чорна на мені. А, А ця ось така какао. Так, і ще нова колекція. Дивіться, ось такі куртки є. Куртка така шкіряна, ну, екошкіра, звісно, але вже не косуха йде, а тут такий кругленький комірець, такі кнопочки дві. І одна ось посередині йде застібка, блискавка, ось така підкладочка. Це вже такий варіант, класика така, да? Теж також. Варіант такої, типу, звичайної куртки, навіть не бомбер. Ну, такий жакет, можна сказати. Чорна, в принципі, мені подобається. Ці вже піднадоїли косухи, а от такий варіант, мені здається, завжди не надоїдає і завжди в тренді. Так, це все. Попередній одяг залишив на моїй чорній водолазці сліди. До речі, розмір теж сорок другий, Елька. Зараз подивимось. В новій колекції були ось такі куртки, точніше і є. Куртка з білого деніму, така вітровка, але знову ж таки все йде коротке. Ну, ну подивіться, що це за пародія. Мені не подобається. М-м. Це має бути хоча б ось так, закривати пах. Коротше, це на дитину хіба що, да. І, до речі, цей денім дуже-дуже тонкий. Більше нагадує сорочку, аніж вітровку, чесно кажучи. Це М-ка. І теж куца якась. Рукав нормальний, але тут все коротке і не тримає форми. Я не можу її рекомендувати нікому. Тільки якщо вам років сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Отже, на мені була ось така куртка із білого деніму п'ятсот дев'яносто дев'ять в розмірі М. Потім куртка шкірянка, такий жакет, екошкіра, вкорочена. Ну, сподобалось найбільше. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять в розмірі L. L сороковий розмір. Далі косуха класика, потім підніму. Косуха класика шістсот дев'яносто дев'ять ікс ель, сорок другий номер, розмір підійшов. Але вже косуха, я вже казала, <clears throat> у мене косуха є з резерв, і їй вже років чотири. Так, сімсот дев'яносто дев'ять теж сорок другий, як і чорна, ось в такому ам, відтіночкові какао. Теж розмір підійшов. Ну, власне, і все. Дівчат, для тих, хто любить одяг із магазину Стіма, уявіть собі, вчора я урвала <laughs> останню куртку в них зі знижкою. Я взяла її за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Увага! І це мій стиль. Я таке дуже люблю, щось між елегантним і спортивним.
Вона, здається, дещо оверсайзна, але я нічого з цим не можу зробити. На мене вплинув останнім часом Демна Гвасалія зі своїм оверсайзом. І взагалі в ній зручно, і я вважаю, вона така, знаєте, от на весну класна, елегантна, проста. Давайте ще подивимося новинки в SinSay. Я не бачу ніяких новинок, окрім леопардового принту. Його тут просто тьма тьмуща. Ну, наприклад, ось така куртка, яку я приміряла щойно. На неї діє теж знижка. Дивіться, от зараз вона коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, сорок три відсотки знижка, коштувала сімсот, зараз чотириста. Я приміряла, я приміряла М-ку, краще брати L. Тут ески залишились. Так, ось такі лосини, це велосипедки, да, леопардові. Ну, да, може бути такий варіант, я не знаю, сходити, вдягти якусь довгу футболку, наприклад, чорну, да, щоб прикривало ось тут все, і сходити в магазин по хліб, вигуляти влітку собаку. Потім жакет класний оцей, колись приміряла. Він зараз коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень, теж леопардовий принт з такими гудзиками золотистими. Це гудзики чи кнопки? Це гудзики. Розстібається, застібається. От він класний, він такий елегантний. Ну, порівняно з цим, дивіться, якщо ми візьмемо поруч, да, два, то ось цей буде casual спортивний стиль, а ось такий саме дуже жіночий і елегантний до вечірньої сукні, аж бігом. Потім штани, ось така зебра, да, це такий принт, більше зебра. Ну, це теж таке літо, весна, дивіться, можна, вони дуже класно тягнуться, це елька, можна таскати на кожен день. Так, давайте дивитися, чи є знижка на них. Також зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень, дивіться, сорок один відсоток. двісті шістдесят дев'ять, недорого. До них можна ось таку футболку вдягати. Футболка із білого котону двісті тридцять дев'ять коштує. Тонка, не дуже тонка, ну таке щось середнє. Я думаю, на пару раз вистачить так точно. Так, є ось такі ще. Теж леопардовий принт і зі знижкою теж, ні, без знижечки, чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж резинка, теж зручні на літо. Ви бачите, да? Якщо це зебра, то це леопард. Леопардова спідниця, це віскоза, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Власне, ось і всі новиночки, які є. Така Максі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, спідниця класна. Це Елька. Дуже добре тягнеться, така жіноча. Джинсики якось треба буде окремо приміряти. Так, що тут? Я бачу, що такі футболки є леопардовий принт.
Теж на них знижка. Коштують сто двадцять дев'ять. Це такі базові, типу футболки з коро-, до короткого рукавчика. Отакий ось короткий рукавчик, круглий виріз. Під піджак вдягти під куртку. Тут теж розпродаж ось такі штани рожеві, і до них десь мають бути йти жакети до цих штанів. Так, штани коштують зараз уже двісті вісімдесят дев'ять, а коштували шістсот. Вони такі, знаєте, насичено, навіть не фуксія. Да, можливо, це фуксія більше. У відео дещо вони такі більш до оранжевого, а тут прям такі рожево-фуксія. Так, ось такі класні, мені дуже подобаються ці штани. Класика така, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижка. І теж чорні у таку білу смугу. Висока посадка, такі брюки а-ля чоловічі, ну теж класні такі. Вони виглядають недешево за триста дев'яносто дев'ять. Я щойно показувала штани, вони йдуть з цим піджаком разом. Ось, наприклад, дивіться, тут навіть вказано на етикетці, що жакет та штани. І чому вони в різних місцях <laughs> магазину, в різних двох точках, ці на вході прям, а, а ті, хто зна де штани висять. Тобто це має бути такий костюм на підкладці, ну це весна. Можна, звісно, носити окремо, можна разом. п'ятсот дев'ятнадцять коштує жакет. Двобортний такий. Мені не подобається, що це все якесь пожмакане. Можливо, це набере, якщо отпарити його, да, можливо, це набере якийсь а, більш при-, пристойний такий вигляд. Ну, крій, е, симпатичний, фасон я маю на увазі. Тут знижка пішла на ось такі спідниці. Спідниця трапеція із еко-замші, обрізаний низ. Він просто отак обрізаний. Дивно, дивіться. Навіть видно, де йшли ножниці. сто вісімдесят дев'ять гривень вона лише коштує. сорок чотири відсотки знижка, така трапеція. Ну, це для дівчаток молоденьких. Я б таке вже не вдягла, навіть, не знаю, навіть в тридцять не вдягла. Сукня чорна, класика, сто вісімдесят дев'ять, це котон і еластан. Склад хороший. Така класична чорна суконька в обтяжечку. Тут іде виріз у вигляді човника. Може, а може і ні. Ну да, щось схоже, дивіться.
Щось схоже на такий а, виріз човником. Тут призібрана. Наталя, я думаю, що буде класно. Ну, от таке ще можу я вдягти. До коліна щось, да? Ще можна так розглядати. І то, дивлячись, під яке взуття. Штанішки ось такі. Леопардовий, знову ж таки, принт. Уже це які по рахунку п'ята, напевно, що пара, і вони всі різні. <laughs> Здаються, що однакові, насправді всі різні. Так, сукні показувала. Ось така жата сукня молочного відтінку. Теж іде в облипочку за двісті дев'ятнадцять. Мені подобається, чесно кажучи, подобається. Я вносила таке. Угу. Ну, при умові, за умови, якщо зверху на мені щось, щось є, да? Якийсь, якесь пальто чи то тренч. Ну, класно, було б мені двадцять п'ять, я б таке носила б а, з радістю. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику.